Два слова з вами. Це знаєте, як роблять наші депутати?
Наша науково-волонтерська група перед початком засідання. Збираються зацікавлені особи. Нас попросили зайняти місце у президії. Засідання вів заступник голови К М Д А з питань здійснення самоврядних повноважень Прокопів Володимир. Так це виглядало, так би мовити, зсередини.
Мене чути?
Нас привітав очільник Інституту дерева у
Так, так, ми вас добре чуємо.
Е, Отже, дозвольте, дозвольте мені також пояснити, що дерева я розглядаю як символ, символ надії, символ стійкості.
Вроцлаві Пьотр Тішко-Хмілєвець. Я дивився через свою мобілку, тому таке знімання.
Хто доглядає дерева, той вірить в майбутнє.
Основну доповідь зробила Ольга Петрівна Похильченка, яка доклала найбільше зусиль, щоб цей переклад з'явився.
Населених пунктів вони не можуть суперечити і виходити за межі ті, які врегульовані іншим, іншим підзаконним актом. Тому в рамках комплексного підходу ми розуміємо, що має бути відбуватися одночасний процес і впровадження цих стандартів провідних норм на рівні міста Києва, і паралельно ми пропонуємо і розглядатимемо, будемо ініціювати, я впевнений, разом і з департаментом, з керівництвом міста питання ініціювання проведення цієї роботи, круглих столів і взагалі винесення, підняття рівня цього питання на загальнодержавний рівень.
Після засідання неформальне обговорення, а також інтерв'ю.
Я сказала в своїй презентації, ці стандарти передбачають стратегічне мислення. Не ситуативно, коли ми вже бачимо, що сипляться гілки і ми мусимо це прибрати, а стратегічно, коли ми садимо, ми вже знаємо, як ми будемо його доглядати через п'ятдесят років. І от, мабуть, в цьому.